23 лютого 2025 року в Брюсселі українці та бельгійці об'єдналися, щоб висловити свою солідарність і підтримку Україні. Маніфестація, присвячена річниці повномасштабного вторгнення Росії, зібрала близько 2000 людей, вкотре нагадуючи світові про боротьбу українського народу.
Ми організували цю подію разом з Промоутом. Промоут є головним організатором. Головною метою залишається це нагадування, демонстрування проблеми, яка є наразі.
Україна сьогодні стоїть на фронті захисту демократичного світу, і саме тому цей захід, цей день важливо нагадати світу це, мобілізувати світ додатково, що їхня підтримка України є підтримка демократії, є підтримка стабільного світу.
Вони мають справді відкрити сьогодні очі, щоб зрозуміти, що то не є малесенька війна, ми говоримо про стабільність світу сьогодні.
Whatever I say, of course,
Що б я не сказала, це має повну підтримку мого уряду. Але для мене це також глибоко особисте, як для латвійки і як для європейки.
As a European citizen. One thing I want to really pass.
Ситуація змінюється, але головне, незалежно від позиції США, ви можете розраховувати на нашу підтримку. Ми будемо з Україною до самого кінця.
We will certainly stick with Ukraine, as I said, until the very end.
На маніфестації також відбувся флешмоб, що символізував прагнення людей жити у світі без війни. Проте для українців сирени та вибухи залишаються невід'ємною частиною реальності.
Дякую вам. Слава Україні!
Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté, une seule espérance me restait, revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine, contempler encore le Dniepr si bleu, et vivre ou mourir importe bien peu, avoir une fois les terres plaines brûlées au fond des pensées anciennes, tout n'est plus ni bonheur, ni liberté, une seule espérance me restait.